Повість про Ходжу Насреддіна. Книга перша. Порушник спокою. Частина перша. Розповідають також, що один простак ішов, тримаючи в руці вуздечку свого ішака, якого він вів за собою. триста вісімдесят восьма ніч Шахразади. Розділ перший. Тридцять п'ятий рік свого життя Ходжа Насреддін зустрів у дорозі. Понад десять років провів він у вигнанні, мандруючи з міста до міста, з однієї країни до іншої, перетинаючи моря і пустелі, ночуючи де доведеться, на голій землі, біля вбогого пастушачого багаття або в тісному караван-сараї, де у запорошеній темряві аж до ранку зітхають і чешуться верблюди, глухо побрязкуючи бубонцями, або в чадній закопченій чайхані серед водоносів, жебраків, погоничів та іншого бідного люду, що на світанку наповнює своїми пронизливими криками базарні площі і вузькі вулички міст. Нерідко щастило йому ночувати і на м'яких шовкових подушках у гаремі якогось іранського вельможі, котрий якраз цієї ночі ходив із загоном стражників по всіх чайханах і караван-сараях, розшукуючи волоцюгу і богохульника Ходжу Насреддіна, щоб набити його на палю. Крізь грати вікна виднілася вузька смужка неба, блідли зорі, передранішній вітер легко і ніжно шумів листям. На підвіконні починали воркувати і чистити пера веселі горлички, і Ходжа Насреддін, цілуючи стомлену красуню, говорив: «Мені вже час. Прощавай, моя незрівнянна перлино, і не забувай мене». «Зачекай», – відповідала вона, зімкнувши прекрасні руки на його шиї. «Хіба ти йдеш зовсім? Але чому? Послухай, сьогодні ввечері, як тільки стемніє, я знову пришлю за тобою стару». «Ні, я вже давно забув ті часи, коли проводив дві ночі поспіль під одним дахом. Треба їхати, я дуже поспішаю». «Їхати? Хіба у тебе є якісь термінові справи в іншому місті? Куди ти збираєшся їхати?»
Не знаю, але вже розвиднюється, уже розчинилася міська брама і рушили в дорогу перші каравани. Ти чуєш? Дзвенять бубонці верблюдів. Коли до мене долинає цей звук, немов джини вселяються в мої ноги, і я не можу всидіти на місці. Іди, якщо так, сердито говорила красуня, марно намагаючись приховати сльози, що блищали на її довгих віях. Але скажи мені хоч своє ім'я на прощання. Ти хочеш знати моє ім'я? Слухай, ти провела ніч з Ходжею Насреддіном. Я Ходжа Насреддін, порушник спокою і сіяч розбрату, той самий, про кого щодня кричать глашатаї на всіх площах і базарах, обіцяючи велику нагороду за його голову. Вчора обіцяли три тисячі туманів, і я подумав навіть, чи не продати мені самому свою власну голову за таку високу ціну. Ти смієшся, моя зоренько? Ну, дай мені швидше востаннє твої губи. Якби я міг, то подарував би тобі смарагд. Але в мене немає смарагду. Візьми ось цей простий білий камінчик на спомин. Він напнув на себе свій подертий халат, пропалений у багатьох місцях іскрами дорожніх багать, і відійшов потихеньку. За дверима голосно хропів зледащілий, дурний євнух у чалмі і м'яких туфлях із задертими догори носами. Недбалий охоронець найдорожчого в палаці скарбу, довіреного йому. Далі, вздовж на килимах і кошмах, хропли охоронці, поклавши голови на свої вийняті з піхов ятагани. Ходжа Насреддін прокрадався навшпиньки повз них, завжди вдало, немов би ставав на цей час для них невидимим. І знову дзвеніла, диміла біла кам'яниста дорога під копитами його ішака. Над світом у синьому небі сяяло сонце. Ходжа Насреддін міг, не мружачись, дивитися на нього. Росяні поля і безплідні пустелі, де біліють напівзанесені піском верблюжі кістки, зелені сади і піняві річки, похмурі гори і зелені пасовища чули пісню Ходжі Насреддіна. Він від'їжджав далі і далі, не озираючись назад і не шкодуючись про, про полишене, не побоюючись того, що чекає попереду.
А в покинутому місті назавжди залишалася пам'ять про нього. Вельможі й мули блідли від люті, почувши його ім'я. Водоноси, погоничі й ткачі, мідники і сидельники, збираючись вечорами в чайханах, розказували один одному смішні історії про його пригоди, з яких він завжди виходив переможцем. Млосна красуня в гаремі часто дивилася на білий камінчик і ховала його в перламутрову скриньку, почувши кроки свого володаря. «Уф!» – говорив товстий вельможа і, пихкаючи й сопучи, починав стягувати свій парчевий халат. «Ми всі геть чисто замучились цим проклятим бродягою Ходжею Насреддіном. Він підбурив і збаламутив усю державу. Я отримав сьогодні листа від мого давнього друга, шанованого правителя Хорасанської округи. Подумати тільки, ледве цей волоцюга Ходжа Насреддін з'явився в його місті, як одразу ж ковалі перестали платити податки, а власники харчевень відмовилися безкоштовно годувати охоронців. Навіть більше, цей злодій, осквернитель ісламу і син гріха, наважився забратися в гарем хорасанського правителя і збезчестити його улюблену дружину. Справді, світ ще й не бачив такого злочинця. Шкода, що цей капосний голодранець не спробував проникнути до мого гарему, а то його голова давним-давно стирчала б вже на жердині посеред головного майдану. Красуня мовчала і потайки всміхалась. Їй було і смішно, і сумно. А дорога все дзвеніла, диміла під копитами ішака, і звучала пісня Ходжі Насреддіна. За десять років він побував всюди – у Багдаді, Стамбулі й Тегерані, у Бахчисараї, Ечмідзині і Тбілісі, у Дамаску і Трапезунді. Він знав усі ці міста і безліч інших, і скрізь він залишив по собі згадку. Тепер він повертався до свого рідного міста, до Бухари і Шериф, до благородної Бухари, де сподівався, переховуючись під чужим ім'ям, трохи відпочити від своїх безкінечних поневірянь. Розділ другий. Приєднавшися до великого купецького каравану, Ходжа Насреддін перетнув бухарський кордон і на восьмий день путі побачив вдалині, в запорошеній млі, знайомі мінарети великого славного міста.
Хрипко заволали змучені спрагою і спекою караванники, верблюди прискорили крок, і сонце вже сідало, і треба було поспішати, щоб війти до Бухари раніше, ніж закриють міську браму. Ходжа Насреддін їхав у самому хвості каравану, оповитий густою важкою хмарою пилу. Це був рідний, священний пил. Йому здавалося, ніби він пахне краще, ніж пил інших далеких земель. Чхаючи і відкашлюючись, він говорив своєму ішакові: «Ну ось, ми нарешті вдома. Присягаюся Аллахом, на нас чекають тут успіх і щастя». Караван підійшов до міського муру саме з тої миті, коли охоронники вже замикали браму. «Зачекайте!» – закричав караван Баші, показуючи здалека золоту монету. Але брама вже зачинилась, і з брязкотом впали засуви, і вартові стали на вежах коло гармат. Повіяв холодний вітерець, у тьмяному небі згас рожевий полиск, і ясно позначився тонкий серп молодого місяця. У смерковій тиші з усіх незліченних мінаретів залунали високі, протяжні й сумні голоси муедзинів, що закликали мусульман до вечірньої молитви. Купці і караванники стали навколішки, а Ходжа Насреддін із своїм ішаком відійшов потихеньку вбік. Цим купцям є за що дякувати Аллахові. Вони сьогодні пообідали і тепер збираються повечеряти. А ми з тобою, мій вірний ішаче, не обідали і не вечерятимемо. Якщо Аллах бажає почути нашу подяку, то нехай пошле мені миску плову, а тобі оберемок конюшини. Він прив'язав ішака до придорожнього дерева, а сам ліг поряд, просто на землю, поклавши під голову камінь. Очам відкрилося в темно-прозорому небі сяюче сплетіння зірок, і кожне сузір'я було знайоме йому. Так часто за десять років він бачив над собою відкрите небо. І він завжди думав, що ці години безмовного мудрого споглядання роблять його багатшим за найбагатших. І хоча багатий їсть на золотих блюдах, зате й ночувати він мусить неодмінно під дахом. І він не може опівночі, коли все стихає, відчути політ землі крізь блакитний, холодний, зоряний туман.
Тим часом у караван-сараях і чайханах, що прилягали ззовні до зубчатого міського муру, спалахнули багаття під великими казанами і тужно замекали барани, яких потягли на забій. Але бувалий Ходжа Насреддін передбачливо влаштувався ночувати й із навітряного боку, щоб запах їжі не дратував і не непокоїв його. Знаючи бухарські звичаї, він вирішив поберегти свої останні гроші, аби заплатити вранці мито біля міської брами. Він довго крутився, а сон все не йшов до нього. І причиною безсоння був зовсім не голод. Ходжу Насреддіна мучили гіркі думки. Навіть зоряне небо не могло сьогодні втішити його. Він любив свою батьківщину, і не було в світі більшої любові у цього хитрого веселуна з чорною борідкою на мідно засмаглому обличчі і лукавими іскрами в ясних очах. Чим далі від Бухари мандрував він у своєму залатаному халаті, засаленій тюбетейці і рваних чоботях, тим сильніше любив Бухару і сумував за нею. У своєму вигнанні він увесь час пам'ятав вузькі вулички, де гарба, проїжджаючи, торкається з обох боків глиняних огорож. Він пам'ятав високі мінарети з прикрашеними візерунками, кахельними шапками, на яких вранці і ввечері горить вогняний блиск зорі, стародавні священні карагачі з величезними кублами лелек, що чорніли на суччі. Він пам'ятав димні чайхани над ариками у затінку високих тополь, дим і чад харчевень, різнобарвний гармидер базарів. Він пам'ятав гори і річки своєї батьківщини, її селища, поля, пасовища і пустелі. І коли в Багдаді чи в Дамаску він зустрічав співвітчизника і пізнавав його за візерунком на тюбетейці і за особливим кроєм халату, серце Ходжі Насреддіна завмирало і подих прискорювався. Повернувшись, він побачив свою батьківщину ще більш пригнобленою, ніж у ті дні, коли покинув її. Старого еміра давно поховали. Новий емір за вісім років зумів вщент розорити Бухару. Ходжа Насреддін побачив зруйновані мости на дорогах, убогі посіви ячменю і пшениці, сухі арики, дно яких потріскалося від спеки.
Поля дичавіли, заростали бур'яном і колючкою, сади гинули від спраги, у селян не було ні хліба, ні худоби. Жебраки рядами сиділи вздовж доріг, вимолюючи милостиню у таких же вбогих, як і вони самі. Новий емір поставив у всіх селищах загони охоронців і наказав жителям безкоштовно годувати їх. Заклав безліч нових мечетей і наказав мешканцям добудовувати їх. Він же був побожний, новий емір, і двічі на рік обов'язково їздив на поклоніння праху найсвятішого і найнезрівняннішого шейха Богейдіна, гробниця якого височила поблизу Бухари. На додаток до колишніх чотирьох податків він запровадив ще три, встановив платню на проїзд через кожен міст, підвищив торгові і судові мита, накарбував фальшивих грошей, занепадали ремесла, руйнувалася торгівля. Невесело зустріла Ходжу Насреддіна його улюблена батьківщина. Рано вранці з усіх мінаретів знову заспівали муедзіни. Ворота розчинилися, і караван, супроводжуваний глухим дзвоном бубінців, неквапом увійшов до міста. За брамою караван зупинився. Дорогу перетнули стражники. Їх було дуже багато. Взутих і босих, одягнених і напівголих, які ще не встигли розбагатіти на емірській службі. Вони штовхалися, кричали, сперечалися, наперед розподіляючи між собою наживу. Нарешті з чайхани вийшов стягувач мита, огрядний, сонний, у шовковому халаті з засмальцьованими рукавами, у туфлях босоніж, із слідами нестриманості і розпусти на опухлому обличчі. Кинувши жадібний погляд на купців, він сказав: «Вітаю вас, купці, бажаю вам успіху в торгових справах. І знайте, що є веління еміра бити палицями до смерті кожного, хто втаїть хоч крихту товару». Купці, охоплені збентеженням і страхом, мовчки погладжували свої фарбовані бороди. Стягувач мита обернувся до охоронників, які з нетерплячки давно вже пританцьовували на місці, і поворушив товстими пальцями. Це був знак. Стражники з гиком і завиванням кинулися до верблюдів. У тисняві й поспіху вони перерубували шаблями волосяні аркани, звучно розпорювали пакунки, викидали на дорогу парчу, шовк, оксамит, ящики з перцем, чаєм, амброю, глеки з дорогоцінною трояндовою олією і тібетськими ліками.
Від жаху в купців відняло мову. За дві хвилини огляд закінчився. Стражники вишикувались позаду свого начальника. Халати їх стовбурчились і віддувалися. Почався збір мита за товари і за в'їзд до міста. У Ходжі Насреддіна товарів не було. Він мав сплатити тільки мито за в'їзд. «Звідки ти прийшов і навіщо?» – запитав стягувач. Писар умочив у чорнильницю гусяче перо і приготувався записати відповідь Ходжі Насреддіна. «Я приїхав з Іспагані, о найсвітліший пане. Тут у Бухарі живуть мої родичі». «Так, – сказав стягувач, – ти їдеш у гостину до своїх родичів. Значить, ти повинен сплатити гостьове мито». «Але я їду до своїх родичів не на гостину», – заперечив Ходжа Насреддін. «Я їду у важливій справі». «У справі!» – закричав стягувач мита, і очі його заблищали. «Отже, ти їдеш у гостину і водночас у справі. Сплати гостьове мито, ділове мито і пожертвуй на оздоблення мечеті на славу Аллаха, який вберіг тебе в дорозі від розбійників». Краще б він вберіг мене тепер, а від розбійників я б і сам якось вберігся, подумав Ходжа Насреддін, але промовчав. Він встиг підрахувати, що в цій бесіді кожне слово коштує йому понад десять таньга. Він розв'язав пояс і під хижими пильними поглядами стражників почав відлічувати мито за в'їзд до міста, гостьове мито, ділове мито і пожертвування на оздоблення мечетей. Стягувач мита грізно подивився скоса на стражників, вони відвернулись. Писар, вткнувшись в книгу, швидко заскрипів пером. Ходжа Насреддін розплатився і хотів іти, але стягувач мита помітив, що в його поясі залишилося ще кілька монет. «Зачекай!» – зупинив він Ходжу Насреддіна. «А хто ж платитиме мито за твого ішака? Якщо ти їдеш у гостину до родичів, значить і твій ішак їде в гостину до родичів». «Ти маєш рацію, о мудрий начальнику», – покірно відповів Ходжа Насреддін, знову розв'язуючи пояс. «У мого ішака в Бухарі справді дуже багато родичів, бо в іншому разі наш емір з такими порядками давним-давно полетів би з трону, а тебе, о шановний, за твою жадібність набили б на палю».
Перш ніж стягувач мита схаменувся, Ходжа Насреддін схопився на ішака і, пустивши його щодуху, зник у найближчому провулку. «Мерщій, мерщій!» – говорив він. «Додай ходу, мій вірний ішаче, додай ходу, бо інакше твій хазяїн заплатить ще одне мито власною головою». Ішак у Ходжі Насреддіна був вельми тямущий, усе розумів. Він чув своїми довгими вухами гул і сум'яття коло міської брами, крики стражників і, не розбираючи дороги, мчав так, що Ходжа Насреддін, обхопивши обіруч його шию, високо підібгавши ноги, ледве тримався в сідлі. За ним із хрипким гавкотом мчала ціла зграя собак. Стрічні тулилися до огорож і дивилися йому вслід, хитаючи головами. Тим часом біля міської брами стражники обнишпорили увесь натовп, розшукуючи зухвалого вольнодумця. Купці, посміхаючись, шепотіли один одному. Ось відповідь, яка зробила б честь навіть самому Ходжі Насреддіну. До півдня все місто знало про цю відповідь. Продавці на базарі розказували пошепки покупцям, а ті передавали далі. І всі говорили при цьому: ось слова гідні самого Ходжі Насреддіна. І ніхто не знав, що ці слова належали самому Ходжі Насреддіну, що він сам, знаменитий і незрівнянний Ходжа Насреддін, бродить наразі містом, голодний, без гроша в кишені, розшукуючи родичів або старих друзів, які б нагодували його і дали притулок на перший час. Розділ третій. Він не знайшов у Бухарі ані родичів, ані старих друзів. Він не знайшов навіть батькового будинку, у якому народився і виріс, граючись у тінистому саду, де в осінні прозорі дні шелестіло під вітром жовтіюче листя, а стиглі плоди із глухим, немов би віддаленим стукотом падали на землю, тонкими голосами свистіли птахи, сонячні плями тріпотіли на запашній траві, гуділи працелюбні бджоли, спираючи останню данину із в'янучих квітів. Потаємно дзюрчала в ариці вода, розказуючи хлопчикові свої безкінечні, незрозумілі казки. Тепер на цьому місці був пустир, горби, вибоїни, чепкий чортополох, закопчена цегла, руїни стін, клапті затлілих очеретяних рогож. Жодного птаха, жодної бджоли не побачив тут Ходжа Насреддін.
Тільки з-під каменя, об який він спіткнувся, витік раптом маслянистий довгий струмінь і, тьмяно блиснувши на сонці, сховався знову під камінням. Це була змія, самотня і моторошна мешканка пустинних місць, назавжди покинутих людиною. Похнюпившись, Ходжа Насреддін довго стояв мовчки. Горе стискало його серце. І він почув за спиною дренчливий кашель і обернувся. Стежиною йшов через пустир якийсь старий, зігнутий злидняр. Ходжа Насреддін зупинив його. Мир тобі, старче, хай пошле тобі Аллах ще багато здоров'я і благоденства. Скажи, чий будинок стояв раніше на цьому пустирі? Тут стояв будинок сідельника Шермамеда, відповів старий. Я колись дуже добре знав його. Цей Шермамед був батьком знаменитого Ходжі Насреддіна, про якого ти, подорожній, мабуть, чимало чув. Так, я дещо чув. Але скажи, куди подівся цей сідельник Шермамед, батько знаменитого Ходжі Насреддіна? Куди поділася його сім'я? Тихше, сину мій, у Бухарі тисячі й тисячі шпигунів. Вони можуть почути нас, і тоді нам не минути лиха. Ти, мабуть, приїхав здалеку і не знаєш, що в нашому місті суворо заборонено згадувати ім'я Ходжі Насреддіна. За це тут ув'язнюють. Нахилися до мене, я розповім тобі. Ходжа Насреддін, приховуючи хвилювання, низько нахилився до нього. Це було ще за старого еміра, почав старий. Через півтора року після вигнання Ходжі Насреддіна базаром пройшов поголос, що він повернувся і таємно проживає в Бухарі, складає про еміра глузливі пісні. Цей поголос дійшов до палацу еміра. Охоронці кинулися шукати Ходжу Насреддіна, але знайти не могли. Тоді емір повелів схопити батька Ходжі Насреддіна, двох братів, дядька, усіх далеких родичів, друзів і катувати доти, поки вони не скажуть, де переховується Ходжа Насреддін. Слава Аллахові, він послав їм скільки мужності і твердості, що вони змогли промовчати. І наш Ходжа Насреддін не потрапив до рук еміра. Але його батько Шермамед захворів після тортур і незабаром помер. А всі родичі й друзі залишили Бухару, ховаючись від гніву еміра, і ніхто не знає, де вони наразі. І тоді емір наказав зруйнувати їхні житла і викорчувати сади, аби винищити в Бухарі саму пам'ять про Ходжу Насреддіна.
За що ж їх катували? Сказав Ходжа Насреддін. Сльози текли його по обличчю, але старий бачив погано і не помічав цих сліз. За що їх катували? Адже Ходжі Насреддіна тоді не було в Бухарі. Я це дуже добре знаю. Ніхто цього не знає, відповів старий. Ходжа Насреддін з'являється де хоче і зникає, коли хоче. Він скрізь і ніде, наш незрівнянний Ходжа Насреддін. З цими словами старий, охкаючи й кашляючи, поплентався далі, а Ходжа Насреддін, закривши обличчя руками, підійшов до свого ішака. Він обійняв його, притиснувся мокрим лицем до його теплої, пахучої шиї. Ти бачиш, мій добрий, мій вірний друже, говорив Ходжа Насреддін, у мене не лишилося нікого з близьких, тільки ти, постійний і незмінний товариш у моїх мандрах. І, немов відчуваючи горе свого хазяїна, ішак стояв сумирно, не поворухнувшись, і навіть перестав жувати колючку, яка так і залишилась висіти у нього на губах. Але за годину Ходжа Насреддін укріпив своє серце, сльози висохли на його обличчі. Нічого, закричав він, сильно ляснувши ішака по спині. Нічого. Мене ще не забули в Бухарі. Мене знають і пам'ятають у Бухарі, і ми зуміємо знайти тут друзів. І тепер уже ми складемо про еміра таку пісню, що він лусне від злості на своєму троні, і його смердючі кишки прилипнуть до розцяцькованих стін палацу. Вперед, мій вірний ішаче! Вперед!